Другий етап нашої роботи – це математичний диктант. Для цього нам треба відкрити зошити, записати число власними словами. Кличу Вероніка. Знайти суму чисел 15 та 8.
23.
23. Записуємо. Знайти різницю чисел 15 та 8. Що скаже Владик?
7.
Правильно, число 7. Число 35 зменшити на 6.
29.
Так. Знайти суму чисел 18 та 6.
24.
24. Збільшити число 30 на 6 одиниць.
36.
Правильно. Записати наступне число за числом 29. 30. Достатньо. Все, тоді зупинилися. Вероніка, дякую, сідай. Читає свій ряд чисел Аніта. Зошита всі перевіряють.
30, 23, 7, 29, 24, 36, 7, 26, 18, 67, 89, 30.
Приготували олівчики, обвели кругле число.
89.
Дуже добре. Вибрали мені всі двоцифрові числа другого, третього десятку. Владик називає, підкреслює.
23, 29, 24, 26, 30.
Так. Дуже добре. Тепер мені скажіть таке, яке із цих чисел є непарним третього десятку числа? Хто вже знайшов непарне число? Владик?
23.
23. Дуже добре. Все. Математичний диктант закінчили. Будь ласка, починаємо з першого зайчика. Анечка починає.
12 плюс 20 дорівнює 32.
Добре, Соня.
32 плюс 24 58.
Владик?
58 плюс 13.
Думаю, всі думають активні?
71.
Правильно. Далі, Данилко. Творчик.
30 плюс 13 дорівнює 43.
Правильно, навчати нову тему. Тема ця висвітилась на дошці. Прочитає мені тему сьогоднішнього уроку з дошки Оксанка.
Тема.
Читай.
Одиниці вимірювання маси
Центнер.
центнер, дії з іменованими числами, розв'язування задачі.
Задач. Розв'язування задач. Добре, діточки. І зараз, що ви бачите на екрані, Анічка?
Два мішка.
Повним реченням.
Я бачу на екрані два мішка.
Чим вони відрізняються, Аня?
Коло.
Кольором. Скажіть мені, будь ласка, який мішок більший, Саша? Повним реченням.
2 більше кілограм.
Мішок більший білий. Добре, тепер ви мені скажете, яка маса білого мішка? Сергійко?
51.
Добре. Яка маса сірого мішка, подивитесь і мені скажете? Алінка?
49 кілограм.
Добре. Який з них більший? Артемчик?
Білий.
Білий більший. Наскільки білий мішок більший за сірий? Вероніка?
На 2 кілограми.
Правильно. Скажіть мені, будь ласка, зараз я можу дізнатися, яка маса оцих двох мішків? Максимчик? Можу дізнатися. Поможіть мені дізнатися, яка маса цих двох мішків. Хто вже обчислив? Швиденько. Анечка? Голосно, все правильно сказав?
100.
100 чого?
100 кілограм.
100 кілограмів. Я можу сказати, що в цих мішках насипаний цукор?
Так.
Так, а тепер мені скажіть повну відповідь, яка буде маса двох мішків з цукром? Влад?
100.
Кажи повним реченням, маса
Маса двох мішків з цукром буде 100 кілограм.
100 кілограмів, дуже добре. А тепер табличні величини, які ви мусите подивитися і мені прочитати. Зі мною?
100 кілограмів це один центнер.
Повторили ще раз слово «це».
Центнер.
Перед цим пригадаємо. Скажіть мені, будь ласка, на 100 копійок є якесь інше позначення? Слово як називається 100 копійок, Максимчик?
1 гривня.
1 гривня, абсолютно правильно. Як називається 100 сантиметрів?
Ну, хочу ще, щоб хтось працював.
1 метр.
1 метр. Як називається 100 кілограмів одним словом?
Центнер.
1 центнер. Добре, а в зошиті ми будемо записувати ось так. Прочитали і побачили.
Записуємо.
Тільки тихенько кожен сам про себе записуємо так.
Записуємо.
1 центнер дорівнює 100 кілограмів.
100 кілограм.
Дуже добре, ви молодчинки. А зараз починається робота з підручником. Розгортаємо підручник. І це у нас буде сторіночка. Ви мені зараз самі скажете.
Сторінка 72. Друга.
Добре. І ви бачите, скільки мішечків на сторіночці 72. Настя Барник.
4
4 мішечки. Читає мені назву, що є в першому мішечку, Аліна. В книжечці вже працюємо.
Цукор.
Цукор. Яка маса мішка з цукром, скаже Ігор?
100 кілограм.
Або.
Або 1 центнер.
Дуже добре. Другий мішечок, Сергійко.
Борошно.
Борошно. Яка маса мішка борошна, Максимчик? 90 кг. Це більше за центнер чи менше за центнер? Менше за центнер. А скільки ще треба додати до цього мішка, щоб став 1 центнер, Анушка?
10 кілограм.
10 кілограмів. Добре, перейшли до третього мішка. Що в третьому мішку? Олежик Гашпарович.
Гречка.
Гречка. І ж скаже мені, яка маса мішка з гречкою? Ну, знизу написано. Алінка?
80 кілограм.
80 кілограмів. Скажіть мені, будь ласка, мішок з рисом більше важить чи мішок з гречкою? Максим?
Гречку.
Важить менше за мішок з рисом. Владик називає назву четвертого мішка.
Рис.
Рис. Так.
75 кілограмів.
Добре, скажіть мені, який мішок із цукру найбільший? Має найбільшу масу? Аліна.
100 кілограмів.
Який, з чим мішок цей знаходиться? З цукром. Який мішок має найменшу масу? Анічка.
Рис.
Рис в ньому?
75 кілограмів.
Дуже добре. Тепер правило мені прочитає з книжки. Ігор.
100 кілограм, 1 центнер.
Добре. І далі. Оксана. Денисе, перестань гризтися.
1
1 центнер.
центнер дорівнює 100 кілограм.
Так. Дорівнює 100 кілограмів. А зараз ми працюємо над нерівностями у номері 419.
8 кілограм, 1 центнер.
Нам треба порівняти ці дві величини. Будь ласка, до дошки йде Поліна. Ви в зошитах відступили дві клітинки від математичного диктанту і пишете перше.
Ще 38 кілограм.
Дуже добре. До другої нерівності, Аня.
75 кілограм 1 центнер.
Швидше. Таки можна в рядочок писати, між ними три клітинки пропускати.
1 центнер більше за 75 кілограм.
Добре, Владик Павлишин. До третього.
90 кілограм
Так.
менше за 1 центнер.
Центнер, ну не встидайся, ну що ти хочеш?
Про цукор.
Куди привезли цукор? Соня?
Цукор привезли до їдальні.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, що із цим цукром потім робили, Владик Павлишин? Ну, що з цим цукром потім робили?
Його потім використовували.
Використовували. Добре. А зараз оченьки на дошку і прочитайте перше ключове слово.
Привезли.
Так. Друге ключове слово з задачі.
Використали.
А третє мені скажете самі.
Залишилося.
Залишилося, ну чи так у нас вийде?
Залишилося.
Трошки тихіше. Скільки кілограмів цукру привезли до шкільної їдальні? Олежик Гашпарович. Аніта?
Один цукор.
Один цукор. Як це один цукор? В чому це був цей один цукор?
В одному мішку.
Ну, то що? То що, мішками привезли, чи в чашечки набирали? Як, Владик, було?
1 центнер.
Один центнер. Скажіть мені, як дізнались, що того цукру один центнер? Що перед цим зробили з ним, Анічка?
Його поважили.
Поважили. На чому можна поважити цукор, рис, гречку, мандарини і банани?
На вагі.
На вазі. Добре. Де буває вага переважно? Максимчик? На базарі. Ще де може бути вага?
В магазині.
В магазині. Ще де може бути вага?
Дома.
Може ще бути вдома, коли мамі треба щось приготувати і рецепт такий, що треба важити на вагах, напевно, ви бачили, що є ще й вага вдома. Добре, скажіть мені, будь ласка, один центнер привезли цукру. Скільки це кілограмів? Ігорчик?
Це 100 кілограм.
100 кілограмів. Скільки цукру використали?
30 кілограмів.
І І ще 54.
54 кілограми.
І тепер ви мені скажете, 30 кілограмів і 54 за скільки разів його використали? Владик?
Два рази.
За два рази. Про що питається в задачі? Анечка?
Скільки цукру залишилося, розв'яжи задачу двома способами.
Так, скільки цукру залишилося, і розв'яжи задачу двома способами. Перший знак питання. Скажіть мені, що нам потрібно знати для того, щоб дізнатися, скільки цукру залишилося? Ігорчик.
Треба знати, скільки всього використали
Чого?
разом цукру.
Разом цукру, абсолютно правильно. І якою дією ми це будемо знавати, скільки разом використали? Аніта?
Ми це будемо дізнаватись додаванням.
Додаванням. А коли ми вже будемо знати, скільки використали?
Віднімання.
Віднімання. Добре. Отож, в зошитах пишемо. Задача 422. Рівнесенько сіли. Спинки, спинки, зошити.
Перша дія.
Акуратно, акуратно.
30 плюс 54
Так.
дорівнює 84. В дужках КВ.
Добре. Що з цим цукром зробили, Ігорчик?
Його використали.
Використали, пояснення.
Пояснення.
Так. Гарненькі, вузенькі буквочки старайся писати.
Використав.
Так. Дітки, для того, щоб вже нам знати, скільки залишилося, ми маємо знати, скільки було цукру? Ігорчик, скільки було цукру?
Має. Цукру було 100 кг або 1 центнер.
Я дуже хотіла, щоб ти це сказав і щоб всі це ще раз запам'ятали. Прочитай з екрану.
Привезли
Ні-ні, один центнер, це що тільки що
1 центнер цукру – це 100 кг.
Прочитай по математичному. Один центнер
1 центнер – це
дорівнює, там немає.
1 центнер дорівнює 100 кг.
Добре, пояснюєш, яка буде друга дія.
Друга дія буде 100 мінус 80.
Скільки мінус?
100 мінус 84.
Давай записуй.
100 мінус 84 дорівнює 16.
16. 16 чого, Ігорчик?
16 кілограм.
Кілограм. Добре. Що пишемо?
Відповідь.
Так.